Дивіться, паркова зона. У парку тільки появилися дощі, появились такі грибочки. Зараз покажу ближче, ну це ж красота. Ви тільки погляньте на них. Копійчушечки такі гарні. Ось здоровий. Трутовики черепичаті або лускаті. Ох і гарні. Це просто чудо. Вони зараз самі-самі смачні. Їм можна дати трошки підрости, щоб шапка була більша. І взагалі вони чіткі тоді будуть. Отакі вже можна і зривати. Старіші, а ці. А ця малишня, які гарні. Красота. Так що саме цікаво, вони такими трубочками звернулися. Я такі не часто бачу. Зазвичай така шляпа виростає і все, а це, гляньте, яке воно чудове. Для тих, хто не знав, такі грибочки відварюються і на смак вони дуже схожі до білого, тільки трошки жорсткуваті. Ножку не беріть, беріть шапку.